Всіх вітаю! Запрошую вас у тритижневу подорож до власної цілісності. У цій подорожі нашим інструментом буде малюнок, а також наше тіло, наші емоції і наше мислення. Цей курс не потребує від вас якихось особливих навичок малювання. Буде достатньо, якщо ви вмієте тримати олівець і пензлик у руці. Весь курс побудований на простих завданнях, що допомагають повернути увагу до власних відчуттів, до наших базових навичок, які є основою здорового розвитку на рівні тіла, на рівні емоцій і на рівні мислення. Тож і весь курс він поділений на три блоки по одному тижню: тіло, емоції і мислення. Звісно, цей поділ він умовний, оскільки на кожному етапі у нас задіюються всі рівні, але своєю увагою ми підсвічуємо просто більше якийсь один прояв або на рівні тіла, або на рівні емоцій, або ж на рівні мислення. І поступово, проходячи всі завдання, ми відновлюємо у своїй системі довіру світу, власну автономію і незалежність мислення, розкриття власної волі, дозвіл проявлятися власним емоціям і досліджувати їх, що в свою чергу дає нам змогу сформувати цілеспрямованість, наполегливість і власну компетентність, сформувати власну ідентичність, власні цінності і здатність будувати близькі стосунки. Тож, завдяки цьому курсу, завдяки простим вправам через малювання, ми зможемо доторкнутися увагою до власної продуктивності і до власної реалізації. Дякую за увагу і долучайтеся!